Вже традиційно в кінці травня в Україні відзначають День працівників видавництв, поліграфії та книгорозповсюдження. Привітали з професійним святом хранителів українського видання і на Львівщині. Підсумували здобутки, обговорили проблеми та поділились планами на майбутнє.
Популяризація української книжки, збереження духовності та відродження українських традицій. На їх плечах лежить важлива місія, адже наукові знання та надбання, які вони доносять, формують світогляд нашого суспільства. У залі музею давньої української книги сьогодні зібрались ті, для кого книга – сенс життя. Працівники видавництв, поліграфії, книгорозповсюдження. За кілька днів у них професійне свято. Нині ж можливість не лише поділитись досвідом, а й підсумувати здобутки.
У Львові відроджуються книгарні, відкриваються нові книгарні, відкриваються книгарні в обласних центрах. І можна хочу сказати, що Львів – це, напевне, єдине місто в Україні, де книгарні платять орендну плату одну гривню в рік.
Видавництво, яким керує пан Олег, вже понад чотирнадцять років. Каже, за такий чималий відрізок часу заклад зміцнів, обрав свої напрямки та зайняв свою нішу на українському книжковому ринку. Починали із видання філософської, психологічно-академічної літератури, тепер же тематичний спектр куди більший.
Художню літературу, в тому числі дитячу літературу, підліткову літературу. Переважно стараємося видавати цю літературу, яка буде цікава для широкого читача. Тобто це така пригодницька література, фентезі.
Аби йти в ногу з часом та не втратити читача, взялися й за розробки електронних книг.
Ми розвиваємо той напрямок військово-історичної літератури, яка стосується України. І ми там кілька, власне, електронних проєктів готуємо, які найближчий час, я думаю, вони будуть доступні для читачів.
За плідну працю та вклад у розвиток українського видання почесні нагороди, та не лише грамоти й слова.
Цьогоріч виділено практично мільйон гривень лише на підтримку вітчизняного книговидання. Окрім цього, є також близько мільйона гривень на поповнення бібліотечних фондів.
Фінансова підтримка задля розвитку зараз чи не найголовніше питання для видавців, адже нині Львівщину позиціонують як одну із провідних областей з виробництва україномовної продукції. На території області діє небагато, немало близько трьохсот п'ятдесяти книговидавництв. Любов Ступчук, Павло Замрій. Новини.